Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про чатер-лог. Це наскрізний інструмент Odoo, який відображає історію змін певного об'єкта, а також дозволяє комунікувати з іншими користувачами. Я буду показувати чатер-лог на прикладі замовлення на покупку, але зауважте, що даний інструмент доступний майже по всій системі, що є дуже зручно. Тож я в своєму обліковому записі і ходімо до модуля «Купівля», відкриваємо будь-яке замовлення на купівлю і з правої сторони ми бачимо чатер-лог, в якому вже є примітка про створення цього замовлення 3 хвилини тому. Проте нам може знадобитися дізнатися точний час цього замовлення, і щоб не рахувати, скільки це 3 хвилини тому, ми можемо просто навести на даний надпис і побачити точний час і точну дату. Також я хочу змінити постачальника Марка Лінивого, який здався мені ненадійною особою, на пташечку. І зберігаємо. Такі зміни також фіксуються в чатер-лозі. Окрім історії змін, чатер-лог дозволяє нам вести внутрішній діалог по цьому об'єкту. Натискаємо на «Примітка» і вводимо повідомлення, до прикладу, вигідна пропозиція, і додаємо певне посилання. Це повідомлення з'явилося в історії, проте існує ймовірність, що ніхто не дізнається про його існування, так як я не адресувала цю нотатку нікому. Лише якщо користувач зайде в цю покупку, він зможе побачити мій коментар. Але якщо я хочу персоналізувати повідомлення, мені необхідно ввести знак собачки, обрати користувача і ввести саме повідомлення. І куди ж без смайликів? Надсилаємо. В такому випадку Дарка отримає сповіщення про мою примітку в покупці. Якщо я хочу звернутися до групи користувачів, можна ввести знак решітки і обрати канал. Мої колеги та я сама можемо ставити реакції на повідомлення, а також відмічати їх зірочкою. Всі відмічені зірочкою повідомлення відображаються в модулі обговорення. Але якщо повідомлення не актуальне, можемо прибрати зірочку і воно зникне з цього списку. Ще один функціонал чатерлогу, який схожий на примітки, це надсилання повідомлення. Основна його відмінність від приміток – це те, що повідомлення надсилається всім підписникам цього документу. Підписників можна побачити в значку людинки. Зауважте, підписники можуть додаватися автоматично, до прикладу, при відмітці користувача в чатерлозі чи призначенні користувача відповідальним. Тобто раніше Дарка не мала ніякого відношення до цього документу. Ми її відмітили в чатерлозі, і вона автоматично стала підписником цього документу. Тож будьте обережними, щоб не надіслати нічого зайвого. Крім внутрішньої комунікації в чатерлозі ми можемо спілкуватися з постачальником. Історія нашої переписки буде зберігатися тут, в одному місці. До прикладу, ми хочемо надіслати на підтвердження графік постачання товарів. Наш постачальник хоч і найкращий з усіх, але доставити 10 партій товару за один раз то складно навіть для нього. Проте я хочу додати трішки творчості в моє повідомлення і зобразити графік у вигляді таблички. Для цього я натискаю на стрілочки і починаємо створювати нашого листа.
Я хочу виділити своє привітання, тож натискаю на слеш і обираю заголовок 3. І вводимо текст. Далі буде йти звичайний текст. Дякую, що погодилися відправити для нас 10 партій цього товару. Ми дуже вдячні вам за це. Надсилаю графік доставок, як і домовлялися. І додаємо табличку з графіком. Сьогодні, завтра, через тиждень, 5 партій, 3 партії, 2 партії. І додамо підпис. Чудово, наш лист сформований, але подібний графік я відправляю декільком постачальникам, і формування таких листів забирає певний час. Але в Odoo я можу зберегти це повідомлення як шаблон. Спершу ми змінимо тему і клікаємо на «Зберегти як новий шаблон». Тепер ми можемо обрати наш шаблон з цього поля. Навіть якщо ми закрили наше повідомлення і не надіслали постачальнику нічого, ми можемо знову відкрити редагування листа і обрати будь-який шаблон. Тепер надсилаємо. Як бачимо, наше повідомлення відобразилося в історії. А що ж отримав наш постачальник? Ходімо подивимось. Тож я увійшла на електронну пошту постачальника, відкриваємо листа, і ми можемо перейти за посиланням, щоб переглянути деталі цієї угоди. Бачимо запит на комерційну пропозицію, прогорнувши трішки вниз, бачимо історію, де ми можемо написати коментар. Як бачимо, для постачальника недоступні наші внутрішні примітки, тож він не побачить нічого зайвого. Але постачальнику зручніше додавати коментар не в примітках документу, а просто відповісти на лист. Тож давайте це зробимо. Клікаємо на «Відповісти» і надсилаємо наше повідомлення. Повертаємося в нашу базу і бачимо, що відповідь постачальника також з'явилася в чатер-лозі. Таким чином, ви ніколи не втратите сенс розмови, так як всі примітки будуть відображатися в одному місці. Останнє, що хотіла показати, це значок скрепки, де зберігаються всі файли цього документу, а також можна додавати нові. Давайте прикріпимо файл. І бачимо, що в скрепці з'явилася одиничка. Натискаємо сюди і бачимо цей файл. Тож, якщо ви дуже давно додавали файл у примітку і не хочете прогортувати всю історію в самий кінець чатер-логу, ви можете знайти його в скрепці. Тож підсумуємо. Чатер-лог – це наскрізний інструмент, який є майже повсюди в системі. За допомогою нього ви можете вести як внутрішні, так і зовнішні переписки. Все зберігається в одному місці. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!